Я таке придумала, таке придумала, що я ледве оце все виставила. Е, дивіться, це будуть такі кулончики в формі е, квіточки, як, ну, колокольчика. В формі колокольчика. Ось я зробила такі квіточки і зробила для них форми в виді конусів. Ось, і оце листячко повинно опуститись. Ось, і получиться форма колокольчика. А, але, виходить, ці квіточки дуже важко було покласти зверху, бо вони ж падають. Ось. А, і я переживаю, що коли я буду закривати піч, то вони можуть попадати, бо коли я закриваю піч, все шатається, все ходуном ходить. Ось, ну подивимося, це такий експеримент. Ось, подивимось, що получиться.